Так, дорогі друзі, сьогодні отримала ось таку зелень Epic Greens в упаковці тридцять пакетиків саше. Дуже цінна зелень, про яку я згодом зроблю відео, напевно, розкажу. Ось зараз будемо готувати разом з вами. Я взяла теплої води, таку велику склянку. Я не знаю, скільки тут води, ну ось така велика склянка. Сьогодні я отримала, робила замовлення вісімнадцятого серпня, сьогодні двадцять п'яте, і я вже отримала, і на четвертий день я вже бачила, де моє замовлення, в якій країні знаходиться. Дуже крутий продукт, дуже багатий склад. Склад просто неймовірний. Тут суміш пророщених зерен, люцерна, вітграс, також є суміш L-аргінін, L-цитрулін, це оксид азоту. Саме головне, тут такі головні компоненти, як шиладжит, це мумійо, та компонент такий, як ресвератрол. Це самі головні такі продукти, які взаємодіють з іншими компонентами, які тут є у складі, а також вітамін С, Д три, К два, Б три, Б шість, фолієва кислота Б дванадцять, магній, хром, хлорид. В чому ж перевага цього продукту? Перевага цьому продукту для, в тому, що зміцнення серцево-судинної системи, покращення здоров'я кишечника, кишківника, зменшення запалень. Це також регуляція рівня цукру в крові, профілактика інсулінорезистентності. В кого є діабет, то це дуже крутий продукт. В чому перевага? Завдяки мумійо та ресвератролу. Ось цих два продукти знімають запальні процеси та окислювальні процеси в організмі. Мумійо дуже крута, крутий продукт, така речовина, це природного походження речовина. Ресвератрол також це природна, природного походження речовина, він дістається з кісточок винограду. Мають ці дві речовини протизапальні властивості, знімають, усувають запальні процеси, окислювальні процеси в організмі також дуже гарно покращують розумові здібності при болі в суглобах, мають бактерицидну дію. Ну, це просто такі продукти, які просто варто, потрібно пробувати. Ось має такий вигляд ця, ця зелень. І дуже смачно. Дуже смачно, корисно і потрібно. Я зроблю у Facebook себе відео про те. Ну, це просто неймовірний продукт. Також я реєструю в компанії, оформлюю замовлення. Все для здоров'я, ділюся здоров'ям.